Ну а під Києвом наша Ельвіна Сеїдбулаєва бачила інших росіян, тих, котрі воюють на боці України у складі Сил оборони. Наша колега побувала на полігоні, де тренуються представники Російського добровольчого корпусу, і поставила їм кілька запитань.
Які операції він здійснює і що робитиме тоді, коли Зе Ес У виженуть з української території останнього окупанта? Про тих, кого Путін і його режим бояться чи не більше, аніж Зе Ес У. Наш ексклюзив.
Раніше вони жили на Росії. Вже понад рік вони перебувають в Україні. Це бійці Російського добровольчого корпусу, які на тренуваннях готуються воювати проти своїх же співвітчизників – росіян, що прийшли з війною на українську землю.
Я разумею украинскую, але мне сложно именно говорить.
Дмитрію двадцять два роки, народився на Росії, навчався в одному з університетів Великої Британії. Свій диплом психолога обміняв на зброю. Воює, бо...
Я не хочу, чтобы мою страну знали как агрессора и военного преступника.
Не хочу, щоб мою країну дізналися як агресора та військового злочинця. Я не міг просто спостерігати, як мої, ну так звані співвітчизники творять, ну просто поводяться як тварини в цій країні.
Я не мог просто наблюдать, как мои, ну, так называемые соотечественники творят, ну, просто ведут себя как животные в этой стране.
Бойове хрещення військовий пройшов недалеко від своєї батьківщини.
А рядом с границей Российской Федерации принял бой, стрелковый бой.
Поряд із кордоном, ну кордоном Російської Федерації та України, я прийняв бій, був стрілецький бій.
Меня ранила артиллерия под конец.
Мене поранила артилерія під кінець. Ну, не найгірший бойовий досвід, особливо перший.
Ну, самый худший боевой опыт. Особенно.
А це вже кадри з російського Бєлгорода. Так бійці корпусу демонструють своїм співвітчизникам, що надія є. Росіяни зі зброєю в руках можуть боротися проти терористичного режиму Путіна.
Перше бойове хрещення – це Білгородська операція в березні двадцять четвертого року. Це було весело, весело та страшно. Я застав початок війни в шістнадцять. Тільки мені виповнилося вісімнадцять років, я відразу ж написав в рекрутинговий бот Російського добровольчого корпусу і приїхав на курс Б З В П.
А це вже кадри зі штурму агрегатного заводу у Вовчанську. У цій операції брав участь військовий із позивним «Тул». Йому лише двадцять років. Чоловік каже, що під час спецоперації пощастило тим, хто здався в полон. Інших ліквідували, надаючи медичну допомогу полоненому ворогу, аби доставити до українських військових, дізнався, що саме змусило їх, росіян, вбивати українців.
Мне просто по-человечески было интересно услышать э, что-то от них, э, как они видят вообще эту войну, эту ситуацию.
Мені просто по-людськи було цікаво почути щось від них, як вони взагалі бачать цю війну, цю ситуацію. Більшість полонених не мали абсолютно ніякої ідеології.
Кто-то там за какие-то, ну, более, еще более низменные вещи, то есть кто-то там сидел в тюрьме, и ему там оставалось досидеть год, он, э, тем не менее, решил пойти на войну.
Хтось в очікуванні грошей, хто там сидів у в'язниці, йому там залишалося досидіти рік, він тим не менш вирішив піти на війну, щоб швидше вийти із в'язниці.
Російський добровольчий корпус взяв участь у операціях на Запоріжжі, Донеччині, Харківщині, Росії. Він сформувався під час повномасштабної війни як іноземний легіон.
Бійці зізнаються, що участь у війні в Україні – це можливість боротися проти путінського режиму в Росії і повернутися додому.
Мы понимаем, что, естественно, за э, такую возможность мы должны быть благодарны Украине, и мы выплачиваем э, наш долг.
Ми стали справді серйозною силою, особистими ворогами Путіна. За таку можливість ми маємо бути вдячними Україні. Ми сплачуємо наш борг. Таким чином, усіма силами наближаємо перемогу.
Вот таким образом э, всеми силами приближаем победу с режимом уже на территории эр эф.
Однією з наших цілей є досягнення кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року України, а після боротьби з режимом вже на території Р Ф.
Соответственно, мы предполагаем создание русского национального государства.
Ми передбачаємо створення російської держави.
Все це можна реалізувати лише одним шляхом.
Це якраз через зброю та через допомогу Україні.
Ільвіна Сейтбулаєва, Даніло Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.